Вітаю усіх глядачів улюбленого телеканалу у спецпроекті Kids News. З вами Христина Червенюк. Весна стимулює нас говорити про щось добре, світле, позитивне, про те, що надихає. А все це можна знайти у мистецтві, тому не перемикайте, за мить подорож дитячим арт-світом. Мабуть, ви вже здогадалися, що зараз я знаходжусь у Центрі культури «Вернісаж». Що мене сюди привело? Звичайно ж, талант буковинських дітей. А саме виставка народного художнього гуртка «Юний дизайнер» Чернівецького обласного центру естетичного виховання «Юність Буковини» пропонує разом переглянути представлену експозицію. Нині у студії «Юний дизайнер» займається сорок два вихованці віком від п'яти до сімнадцяти років. У виставковому залі вернісажу ці маленькі та юні буковинські митці представили понад сотню своїх робіт.
С Нового года я объявила выставочный марафон, опять же, впервые в Украине. Каждые две недели в самых больших выставочных залах нашего города мы проводим вот такие вот большие выставки. Мы не выставляем старые работы, мы не выставляем работы моих выпускников. Это работы тех детей, которые в данный момент занимаются в студии. Здесь очень много добрых, хороших детских работ. И здесь я впервые в нашем городе показываю инсталляции. Это вид современного искусства. Конечно, дети и взрослые могут посмотреть в интернете, что такое взрослые инсталляции, узнать, что это такое. Но мы маленькие, и мы делаем свои маленькие детские инсталляции. Все в инсталляциях сделано нашими руками. Это папье-маше, это дерево, это валеная шерсть. То есть ребята старались все по максимуму сделать своими руками.
Ця інсталяція просто притягує погляд, чи не так? Як чудово, що юні дизайнери представили на виставці цей мистецький жанр.
Не секрет, що талант як діамант потрібно огранювати та, звичайно ж, розвивати. А це добре розуміють батьки вихованців студії.
Ще будучи в садочку, вона пробувала малювати, напевно, думку вона даже малювала. В неї бувало так, що вона намалює людину і десь пливе хмарка, а в хмарці ще якісь події. І це, ну, це вона ще зовсім маленька була, їй було тільки три рочки. Коли ми вже пішли в школу, психолог сказала, що зверніть увагу на це. Це така насолода, коли дитина посміхається і рада. Це настільки радість їй приносить. Ми приходимо завжди сюди з великою радістю. Їй подобається.
Вихованці гуртка володіють різними дизайнерськими прийомами та техніками, тому роботи на виставці різноманітні – живописні твори, модульні композиції, валяні картини, об'ємна пластика, фігури звірів із пап'є-маше та дерев'яні ангели. Вражаюче!
Я створювала е, різними фарбами. Мені дуже було інтересно створювати цю картину. Мені допомагала моя е, вчителька е, з дизайну, мені допомагали батьки.
Я навчаюся в цій студії вже чотири роки, мені тут дуже подобається. Ми працюємо в різних техніках. Ось одна з моїх робіт – тропічна риба.
Що ж, маленькі буковинські митці зуміли здивувати нас своїм творчим підходом до розуміння життя та недитячою майстерністю. Бажаємо не зупинятися та надалі розвивати свій талант. Це був спецпроект Kids News. Дочекайтеся нашого наступного випуску. Буде не менш цікаво. Христина Червенюк обіцяє. Побачимось!